Будемо говорити про комунікації в цілому, так? Не просто там про нетворкінг, про ділову комунікацію, а про комунікації в цілому. Я хочу почати з двох е, надважливих е, питань. Питання номер один – це що є в цілому конструктивні стосунки між фахівцем і між клієнтом. Тому що я дуже часто бачу, як і фахівці, і клієнти, з якими я там так чи інакше спілкуюсь з різних питань, або ну просто люди мені розповідають якісь історії про свої комунікації, і я також беру участь у комунікації з різними сервісами, і дуже часто там повний треш. Через те, що немає розуміння, що є конструктивними стосунками. Є якісь завищені очікування, хтось впевнений, що йому винні взагалі все. Тож тут має бути чітке розуміння для вас, як для фахівця, що є клієнт, клієнт має або проблему, або бажання, або потребу, ну, коротше, він щось хоче. І є фахівець, який спроможний вирішити цю проблему, це бажання, або там цю потребу, або неважливо, що він в цілому спроможний вирішити. І є або якась проблема, бажання і потреба, знову ж таки, є у клієнта. І тільки якщо і клієнт, і фахівець розуміють, що е, клієнт має проблему і він готовий платити за її вирішення, і фахівець розуміє, що клієнт має проблему і він готовий платити за її вирішення, і навпаки, що фахівець розуміє, що він може допомогти клієнту, і це нормально взяти гроші за те, щоб допомогти клієнту. Тобто, якщо є це розуміння, то тоді у вас е, дійсно може відбутись та сама ідеальна конструктивна комунікація, коли у вас з клієнтом все буде відбуватись пречудово. Але найчастіше не тільки в стосунках в, з існуючими клієнтами, а і в комунікації з людьми навколо, з сім'єю, в соцмережах, з друзями, просто десь на вулиці або ну, де-інде в бізнесах різних, ми частіше за все потрапляємо в неконструктивні, в такі деструктивні а, комунікації. Це класичний трикутник Карпмана. А, в ньому завжди є три ролі, і е, ви між цими ролями переключаєтесь. Частіше за все, на, на простому прикладі вам розкажу, так, приходить до вас клієнт, е, який вам каже про те, що ой, у мене все так погано, е, ніхто не може мені допомогти, я вже куди тільки не ходив, що тільки я не робив. Там, на прикладі маркетолога, е, мої бюджети зливаються, я вже, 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 вже. І е, він приходить до вас з цим всім, і ви тут же моментально включаєтесь в роль того, хто його рятує. Так, я можу вам допомогти, ми з вами будемо робити те, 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 те. Е, починаєте працювати разом, але ж ми розуміємо, що є спільна робота фахівця і клієнта, тобто ніколи не буває так, щоб працював або тільки фахівець, або тільки клієнт. І е, якщо клієнт, який прийшов як жертва, то він зазвичай не буде дуже сильно виконувати е, свою сторону роботи, і тут починається переслідування. Ой, а ви зробіть, будь ласка, ще ось це, ось це, ми без цього не можемо почати роботу, і тра-та-та-та-та, і по колу, так? І е, ця вся історія, воно повторюється, і ви переміняєте ролі, не обов'язково в такому порядку, може в такому порядку, тобто порядок ролей він може змінюватись, але кожен з вас, е, або фахівець, або клієнт, так чи інакше може знаходитись у одній з цих трьох ролей. І тут вам, перш ніж взагалі почати говорити про комунікації, треба навчитись відловлювати е, в, під час комунікації оці стани. Чи є ви в одному з цих, цих станів, і людина, яка з вами спілкується в одному з цих станів, чи ні? Тому що якщо ви себе відловили у одному з цих станів, бо людину, з якою ви спілкуєтесь, ви розумієте, що вона знаходиться у е, стані жертви, або того, хто рятує, або того, хто переслідує е, жертву, то в такому випадку ви одразу повинні розуміти, що конструктивної комунікації у вас не вийде. Все у якийсь момент, коли станеться якийсь зовнішній тригер, все полетить шкереберть, і комунікації ви або посваритесь, або розійдетесь, або, ну, коротше, хтось на когось буде негативити, обвинувачувати і таке інше. Тому, ну, я так приклади навела, що ви, як ви можете у себе відловити, що ви не є в конструктивному діалозі. Зараз повторюю, що це не обов'язково про комунікації в соціальних мережах, а це в цілому, що е, ви, е, скоріш за все, будете знаходитись в діалозі в стані того, хто рятує. Якщо до вас приходить хтось і розповідає вам, що ось хтось інший поганий, а ви такий хороший, і ви чи не єдина надія, і взагалі без вас я нічого не зможу, бла-бла-бла-бла-бла. І там ви тільки ви, ви можете вирішити моє питання, або треба терміново, швидко, і ну вам же ж це не складно, будь ласка, треба, треба, допоможіть, дуже, дуже треба. Так, або і ось ця історія, що я в цьому зовсім нічого не розумію, а ви ж професіонал, зробіть, а потім починаються історії про те, що ні, я не так хотів, а мені не подобається, так, у там коучі, ой, а щось я не бачу супершвидкого ефекту, ну і так далі, да, всі ці історії. Це якщо ви з самого початку в стані людини, яка рятує, тож просто відслідковуйте ці тригери. В стані переслідувача тут навпаки. Ви можете підтверджувати, що хтось інший поганий, а ви хороший. Так, ну, наприклад, до вас прийшов клієнт, який каже, я до цього працював з психологом цілий рік, і ніякого з того ніякої користі немає. Все як було погано, так і є погано. А ось моя подружка мені вас порадила, сказала, що ви такий неймовірно крутий психолог, що ви так швидко вирішите за там п'ять сесій е, мої проблеми, і ось це все вам розповідає. І якщо в цей момент ви, слухаючи людину, включаєтесь навіть не словами вербально, а емоційно в те, що ох же ж ці непрофесійні колеги, цих психологів, недоучок після двомісячних курсів розвелось, зараз я тут дійсно, я ж такий крутий, п'ять сесій, все буде, все, ви в капкані, ви в капкані трикутнику Карпмана, і е, далі у вас е, адекватної комунікації з людиною може не вийти, і тільки якщо ви з цього трикутника вийти не захочете самостійно. Тобто, якщо ви не поясните людині, що е, ви також не чарівник, але якщо ви разом будете з людиною працювати, то у вас може все вийти, і ви будете показувати своє нейтральне ставлення до там колег, наприклад, так, або його попереднього досвіду. Я сподіваюся, що на такому прикладі там зрозуміло про е, трикутник е, Карпмана і про те, як з нього можна вийти. Так також ви можете знаходитись у стані того, хто переслідує, якщо ви, наприклад, шукаєте помилки в роботі попередніх фахівців, щоб показати клієнту, який ви професіонал. А, у мене була така історія з колегою, коли колега просто, ну, коротше, прийшов до мене мій клієнт, коли я спеціалістом з реклами працювала, і сказав, там мені е, запропонували зробити аудит твоєї рекламної кампанії, і ось мені дали його результати цього аудиту. І, е, типу, дивись, скільки ось тут понаписували всього, це ж все у нас так погано, да, що все так погано. А насправді фахівець, який робив аудит, він був поза контекстом того, що ми робили до цього. Ну і просто стандартні якісь історії понаписував, які не мають до мене ніякого відношення. Але він хотів продати свої послуги, і ну, ми просто це через те, що з клієнтом були в нормальних комунікаціях, знаходились, не там жертва, нічого, так, в конструктиві, то я йому все це пояснила, чому ось це не так, а так, а чому ось це не так, чому ми робимо так. І все, і клієнт залишився абсолютно спокійний і сказав, добре, дякую, продовжуємо працювати далі. Але Якщо б я включилась і стала казати, та ну ви що, так, у мене не може бути помилок, так, я б виправдовуватись почала і ще щось таке. Все, я включилась в ці комунікації і неконструктивні, і насправді ми могли б з клієнтом досить легко розійтись, що часто буває, на жаль. Або ви там, наприклад, це дуже часта історія взагалі, коли ви не можете почати якийсь свій етап роботи, доки клієнт не виконає якісь дії. Це така, така пастка, в яку дуже легко попасти в комунікаціях, коли ви є фахівець у якійсь справі. Тож старайтесь вибудовувати свою роботу так, щоб клієнт, якщо вам треба, щоб він щось зробив, він це робив разом з вами, наприклад. Або зробіть такі умови, щоб клієнту не було вибору, щоб щось зробити, щоб вам не треба було йому постійно дзвонити, писати, ой, а там зробіть, нагадувати і ще щось таке. Це важливо. І про оплати, до речі, також. Тобто це стосується і оплати за послуги, за ваші. Я дуже часто бачу в комунікаціях таку помилку, коли там люди кажуть, наприклад, я працюю за передоплатою, відправляють реквізити, людина не оплачує по реквізитам, приходить на сесію, там на консультацію, на сесію, бере цю сесію, а потім фахівець ще місяць всякими чинами намагається вибити з людини ту оплату. Ну, тобто тут треба для себе прийняти правило, що якщо людина там записалась до вас там на сесію, на тренування, на консультацію, які ви послуги надаєте, не має значення, але і ви працюєте за передоплатою, але вона їх не оплатила, ви послуги не надаєте. І ви про це абсолютно спокійно кажете, що ну sorry, ти не оплатив. Оплатити зараз в Україні, принаймні, послугу – це хвилина. І якщо людина дійсно прийшла до вас на там сесію, а ви кажете, ну оплати ж немає, sorry, а він каже, ой, зараз секунду, хоп, перевів вам оплату, все, і ви працюєте. Це нормально, да? Це знову ж таки повертаюсь до першого самого слайду, що конструктивні стосунки між фахівцем і клієнтом, вони мають на увазі, що клієнт розуміє, що він платить за вирішення проблеми або бажання, або потреби фахівцю. Фахівець розуміє, що він може вирішити проблему або бажання, або задовольнити потребу, і клієнт готовий за це заплатити. І для фахівця це нормально – приймати гроші за вирішення якихось своїх питань.